А перед початком даного відео я рекомендую вам зайти і підписатися на групу Minecraft Спільнота України. Всі українці тут. Ну що ж, підписуйся, ссылка буде нижче під відео. Всім привіт! З вами Sigman. Я хочу вам повідомити, що моя рубрика для новачків вже йде до завершення, адже я вам багато чого пояснив. Ну і що ж, ми створили цей регіон, ну ми його і повинно маємо видалити. Якраз це тема сьогоднішнього відео, як видалити регіон в Minecraft на сервері, і я зараз вам це покажу. Для цього нам, як завжди, потрібна команда, яка зараз у вас перед екраном. На екрані. Так, пишемо rg delete і назва регіону. Sigman 1 Enter. І все. Тепер регіон Sigman удален, бачите, нам написало. Ну ви самі розумієте, що це означає. Блін, ці лаги мене вбивають. Розумієте, що це означає, якщо ви все зробили так, як в мене, значить у вас не повинно би виникнути проблема. Якщо у вас виникли проблеми, то пишіть в коментарі, я на них відповім. Ну що ж, став лайк, підписуйся на канал, з вами був Sigman. До нових зустрічей.